Всім привіт! Ви на каналі Паша Борщ, і сьогодні ми будемо маринувати скумбрію. Рибу потрібно попередньо розморозити, почистити від нутрощів, також від чорної плівки в животі, відрізати голову та хвіст. І для приготування нам потрібно лавровий лист, чорний перець горошком, духмяний перець, коріандр, цукор, сіль, цибуля, а також оцет та олія. І для початку рибу потрібно засолити. І для цього готуємо маринад. У каструлю наливаємо півтора літри води. Далі запалюємо вогонь та доводимо до кипіння. Висипаємо чотири з половиною столових ложки солі, півтори столових ложки цукру, кидаємо лавровий лист, духмяний перець, чорний перець та зерна коріандру. Усі пропорції будуть в описі під відео. Даємо декілька хвилин покипіти та вимикаємо. Далі беремо посуд, у якому будемо засолювати, та перекладаємо туди нашу рибу. Далі, коли наш маринад вже повністю вистиг, заливаємо ним нашу рибу. Маринаду потрібно стільки, щоб повністю її покрити. Далі накриваємо нашу посуду харчовою плівкою та відправляємо у холодильник на дві доби солитися. А для вас час пройшов, як завжди, швидко. Дістаємо з холодильника нашу рибу і далі вже будемо її маринувати. Виймаємо нашу рибу з розсолу та перекладаємо її на дощинку. Після чого виливаємо старий маринад та повертаємо посуд назад, а далі нарізаємо нашу рибу шматками товщиною приблизно три сантиметри. І вже нарізану рибу перекидаємо у той самий посуд. Після чого повторюємо усе те саме з рештою риби. Уся риба нарізана, далі її потрібно рівномірно вискладати. Рибу поки прибираємо в сторону, беремо цибулю та чистимо її. Цибулю додаємо за смаком. Я, до прикладу, дуже люблю мариновану цибулю, тому стараюся додавати її якомога більше. Далі цибулю нарізаємо кільцями.
Після того, як уся цибуля нарізана, дістаємо гастроємність та перекидаємо її туди. Далі повертаємо нашу рибу та покриваємо її цибулею. Розрівнюємо так, щоб було усе рівномірно покрито. Тепер будемо готувати маринад. У каструлю наливаємо один літр води, запалюємо вогонь, додаємо півтора столових ложки солі, половину чайної ложки цукру, половину чайної ложки коріандру, половину чайної ложки чорного перцю, дві горошини духмяного перцю та три листка лаврового листа. Доводимо до кипіння та додаємо дві столових ложки дев'ятивідсоткової оцтової кислоти. Усе розмішуємо, вимикаємо вогонь та залишаємо вистигати. І далі вже холодним маринадом заливаємо нашу рибу, який повинен усе повністю покрити. Після чого додаємо приблизно вісімдесят грамів соняшникової олії. А для кращого аромату раджу додавати олію нерафіновану. Знову усе накриваємо харчовою плівкою. Добре усе замотуємо та відправляємо ще на одну добу в холодильник. Доба минула, наша скумбрія замаринувалася. Тепер можна її куштувати. Беремо тарілку та перекидаємо туди нашу мариновану скумбрію. Шматочок за шматочком викладаємо нашу рибу на тарілку. І скільки риби не поклади, завжди мало. Зверху на рибу викладаємо цибулю та прикрашаємо лавровим листочком. Жирна, м'ясиста, малосольна маринована скумбрія готова. А ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео та залиште коментар. А я пішов за своєю великою ложкою.